Е, Ха, скажи мені, будь ласка, хто твій улюблений актор?
А. Тарас Цимбалюк.
Ні, ну це ясно, давай, з голівудських.
З голівудських Стас Баклан. <laughs> Ну що?
Так от, людина, яка, ми домовлялись про інше прізвище, яка на чотири роки молодша, ніж Стас Баклан, Кіану Рівз.
Так. Так.
Ти так мав сказати, ми з тобою домовлялися.
Я мав. Кіа, а, Кіану Рівз, так.
Він сьогодні іменинник, святкує шістдесят перший день народження.
Угу. Капець.
Ось так. Ну і цей актор, ти, тобі, ти знаєш Кіану Рівза?
А як виглядає? Що? Напевно, що знаю.
Ну, ясно.
Він, він прийняв правильну таблетку.
Так, по-перше.
<laughs> Ну.
У нас багато акторів інше роблять.
<laughs>
Так от, ми знаємо його по культовій матриці, по безкомпромісному Джону Віку. Його, до речі, поважають і за витривалість, і за скромність, за справжню чоловічу стійкість.
Так. Угу.
І погодьтесь, в світі шоу-бізнесу це дуже рідкісні якості.
Це точно.
Більше цікавого про життя Стаса е, Кіану Рівза ми зібрали для вас в нашому наступному матеріалі.
А ще Кіану Рівз виглядає явно деколи краще, ніж я зранку.
шістдесят один, прикинь?
<laughs> Прикинь.
Він не полюбляє гучних заголовків чи світського галасу, рідко дає інтерв'ю та уникає зайвого пафосу. Сьогодні Кіану Рівз святкує свій шістдесят перший день народження. За його образом скромності ховається непросте минуле. Народжений у Лівані, Кіану змалку мандрував світом разом з матір'ю, постійно змінюючи місце проживання. У школі йому було складно через дислексію, хворобу, через яку важко читати, розуміти текст, розпізнавати літери та грамотно писати.
Чи відчував я себе аутсайдером? Так, звісно. Це все через те, як я виріс. Змінив багато шкіл, часто переїжджав і всюди опинявся нікому не потрібним невдахою.
Він захоплювався хокеєм і мріяв про кар'єру професійного гравця, але життя, зрештою, привело його до акторства. Однією з найвизначніших ролей Кіану Рівза став образ Нео в легендарній трилогії «Матриця». Після творчої паузи актор гучно повернувся на екрани у фільмі «Джон Вік». Його новий герой, професійний кілер з трагічною історією, одразу закохав у себе глядачів. Цікаво, що ім'я Кіану Рівз у перекладі з гавайської означає «прохолодний вітер над горами». Мабуть, саме тому він полюбляє свободу на дорозі і є шанувальником мотоциклів. Рівз навіть заснував власну компанію з їх виробництва. Незважаючи на статки, що давно перевищили триста мільйонів доларів, він веде надзвичайно скромний спосіб життя. До прикладу, у фільмі «Адвокат диявола» Рівз добровільно зменшив гонорар на два мільйони, щоб дати змогу зіграти Аль Пачіно. А свій перший будинок у Голлівуді він придбав в тридцять дев'ять років.
До того ж, Кіану ніколи не користувався соцмережами, воліючи залишатися поза увагою публіки. Кіану веде просте життя, їздить громадським транспортом, їсть у звичайних закладах, не слідкує за модою і може роками носити той самий одяг. У нього немає розкішних яхт чи автопарку, а більшість зароблених грошей він віддає на благодійність. А це відоме фото, на якому Кіану Рівз сидить на лавоці з сендвічем у руці та задумливим поглядом, облетіло весь інтернет і стало майже символічним. Неголений, у простому одязі, без охорони і пафосу. Якось актора навіть прозвали найбагатшим безхатьком Голлівуду. Кіану Рівз також підтримав Україну у війні проти Росії. Ще на початку повномасштабного вторгнення в мережі з'явилося його фото з плакатом «Все буде Україна», що швидко розлетілося соцмережами та стало символом підтримки. Життя і кар'єра Кіану Рівз доводять, що навіть у блискучому світі Голлівуду можна залишатися щирим та людяним.